Вчимося рахувати від одного до десяти. Цифра один. У дворі один гусак вихваляється ось так. Я вправно плаваю, пірнаю, ніколи ласти не знімаю, бо не боюся я води, а боюся висоти. Цифра два. Два барани на лужку у сіренькім кожушку топотіли, гомоніли, слухать маму не хотіли. Пісні весело співали, спати зранку не давали. Цифра три. Нарешті поросятка збудували хатку. Проти сонечка три віконечка, міцні двері на замку, не дістати хижаку. Цифра чотири. У нашої квочки чотири синочки. Дружні малятка, жовті курчатка, землю розгрібають, черв'ячка шукають. Цифра п'ять. Лисеня не став ходило, рибку на гачок ловило. П'ять впіймало карасів, геть дістанеться усім. Тягне рибу вправно так, він досвідчений рибак. Цифра шість. Їжак свою колючу спинку прикрасив начебто ялинку. Він ніс додому на спині гриби великі та смачні. Порахували рівно шість, бо більше їжачок не з'їсть. Цифра сім. По городу козеня стрибало весело півдня. Тут цибуля і квасоля, там буряк і бараболя. Ось нарешті як один сім здорових капустин. Цифра вісім. Вісім мишок гомоніли, біля котика ходили. Ми веселі мишенята, нас нікому не спіймати. Довгі маємо хвости, хай позаздрять нам коти. Цифра дев'ять. Білка по садку стрибала, дев'ять яблук назбирала. Дев'ять яблук непростих, а для друзів дорогих. Їжачку на спинку, зайчику в торбинку.
Цифра десять. Десять морозив вовк проковтнув, навіть обгортки зняти забув. А тепер він захворів, а тепер він захворопів. Треба вовка рятувати, треба лікаря гукати. Підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок. І він задзвонить саме тоді, коли буде потрібно.